Коли чуєш такий гучний хор собачих голосів, може навіть стати страшно. Та насправді так чотирилапі мешканці одного з притулків для тварин поблизу села Фасова на Київщині радіють відвідувачам, адже зазвичай гості приходять сюди зі смачненьким. Ще й готові гратися та прогулюватися з хвостатими.
Їм привозять їжу, їх лікують, там допомагають там вольєри, там житло, але все одно їм не вистачає людей.
Катерина разом із однодумцями регулярно приїжджає сюди вигулювати песиків. Каже, це корисно і для людей, і для тварин.
Необхідно для собак взагалі людина, тобто щоб людина завжди була собаками, і щоб вони чекають нас просто, навіть коли ми приїжджаємо, вони там плачуть. Зазвичай їздять люди, у кого немає тварин, наприклад, вони можуть приїхати, вигуляти тварин, деякі, наприклад, погуляти, зрозуміти, чи взагалі вони готові вибрати тварину собі собаку.
Та собаки не єдині тварини, що отримали тут прихисток.
Есть собаки, котики, кони, лисицы, енотовидная собака. Всего по чуть-чуть есть.
Ось так у притулку живуть коти. Для них облаштовано дві великі теплі кімнати з усіма зручностями. Дивлячись на умови, в яких зараз перебувають тварини, важко повірити, що під час наступу рашистів на Київську область тут коїлося справжнє пекло.
Было в порядке 850 собак, 300 котиков. Ну, сейчас в порядках 500. Много бегающих, потому что, то есть, когда была война, мы их выпускали. Ну, кормили так, бо вольеры, ну, разрушенные все. Сюда самолеты попали, грады попали, то есть приют был разбитый полностью. Собак подкрывал, спасаю как могу.
Це кадри пекельної ночі 1 березня. Під час ворожого обстрілу постраждало і житло, де Олександр із дружиною мешкали на території притулку. Дивом ніхто з робітників не постраждав. Їх керівник притулку вивіз у безпечне місце, а сам став рятувати тварин із палаючих вольєрів.
Они все возле меня. Вариантов у меня больше нету.
Під час рашистських атак загинуло багато собак і котів. За тваринами, які вижили, Олександр із дружиною продовжили доглядати, попри потужні бої, що тривали на Київщині.
Мы приехали кормиться под обстрелами. Открываю все вольеры. Полностью все. Полностью. Выхода нет. Бедные мои. Родные мои.
Коли росіяни відійшли, почалося відновлення та реконструкція притулку. У цьому стали допомагати небайдужі люди.
А кто и как не мы? Если мы этим занимались, то вот так. Животных уже не бросим.
Роботи тривають і досі.
На наших очах волонтери демонтують старі вольєри. Ці активісти тут працюють уперше. Масштаби робіт чималі, та волонтерів цим не налякати.
Наприклад, в Мощуні, де ми в більшості розбираємо будинки, допомагаємо з завалами, там не всі будинки пройшли ще огляд, це бюрократія, відповідно. А нам робити щось треба, тому що ми вже звикли, ми вже втягнулися, у нас вже є певний ритм, це п'ятниця, субота, неділя, кожні вихідні їздимо без відпочинку. І ми подумали, що можна розвивати зоонапрямок.
Під гавкіт чотирилапих, який насправді лише підбадьорює, волонтери розбирають конструкцію за конструкцією. На місці старих вольєрів для собак мають з'явитися нові, комфортніші.
Будут уже септики стоять, вода под каждый вольер практически. То есть, ну, будет все уже потеплее, естественно.
Волонтери наголошують, через дії рашистів чимало тварин по всій країні втрачають господарів, домівки, страждають фізично. Притулки для них стають чи не єдиною можливістю вижити. У цьому також є чимало чотирилапих, врятованих із зони бойових дій.
Фінансування і забезпечення тварин падає, але я ж кажу, тут всі люди емпатичні, тому це, наприклад, Настя, я так розумію, знайшла цей притулок, каже, треба допомогти. Ще одна Настя каже, я його знаю, давайте задонатимо корму, купимо якимось речей, буквально зібрались там за тиждень. Ми тут.
Оцей шматок роботи – це один шматок, там далі десь стільки ж приблизно об'єму. Тому я думаю, що нам доведеться ще як мінімум раз сюди приїхати.
Любов до тварин об'єднала десятки, а то й сотні людей, що взялися допомагати цьому притулку. І це лише один із багатьох прикладів, коли небайдужі українці разом беруться долати тяжкі наслідки рашистських атак. Анатолій Журавльов, Дмитро Курченко. Подробиці, телеканал "Інтер", марафон "Єдині новини".